Привіт, шановні глядачі каналу Архіви Минулого. Сьогодні ми поринемо у справжню таємницю, яка кидає виклик усім нашим уявленням про минуле. Перед нами постають артефакти старовинної зброї, які начебто не повинні були існувати у свій час. Ці загадкові експонати зберігаються в музеях по всьому світу, мовчазно свідчачи про технології, що випередили епоху. Деякі з них демонструють складність конструкції, яка здається неможливою для свого періоду створення. Інші несуть на собі сліди обробки, що вказує на використання невідомих нам методів виготовлення. Якщо ви цікавитесь таємницями історії, обов'язково поставте лайк та підпишіться на наш канал. Сьогодні ми розглянемо найбільш дивовижні приклади таких артефактів та спробуємо зрозуміти їхнє походження. Наша подорож розпочнеться з найзагадковіших зразків холодної зброї, що зберігаються в європейських музеях. Потім ми перейдемо до артилерійських систем, які начебто з'явилися занадто рано для свого часу. Завершимо наш огляд розглядом таємничих руйнувань, що можуть свідчити про використання невідомих енергетичних технологій. Почнемо наш огляд з одного з найзагадковіших експонатів – легендарного меча Ваджра з Тибету. Цей унікальний зразок зброї датується приблизно 15 століттям нашої ери, проте його конструкція викликає подив навіть сучасних металургів. Клинок виготовлено з металевого сплаву, склад якого досі залишається нерозгаданою таємницею для науковців. Рентгенівський аналіз показав наявність елементів, які в той період не використовувалися в металургії. Особливо дивує присутність домішок рідкісних металів, видобуток яких у 15 столітті вважався технічно неможливим. Крім того, структура металу демонструє ознаки обробки при температурах, недосяжних для середньовічних технологій. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про походження цього загадкового сплаву. Ефес меча прикрашений символами, які не відповідають жодній відомій системі письма того періоду. Археологи припускають, що ці знаки можуть бути частиною втраченої технологічної документації або ритуальних інструкцій. Загальна вага зброї складає лише 900 грамів, що є надзвичайно малим показником для клинка такого розміру.
Не менш захоплюючим є випадок шпаги з вимірювальними мітками, виявленої в замку Нойшванштайн у Німеччині. Цей зразок датується XVI століттям, але несе на собі градуювання з точністю до десятих часток міліметра. Така точність вимірювань стала доступною лише в XIX столітті з появою прецизійних інструментів. Клинок містить 43 різні позначки, кожна з яких відповідає певному математичному співвідношенню. Дослідники припускають, що ця зброя могла використовуватися не лише для бою, але й як точний вимірювальний інструмент. Металографічний аналіз показав, що мітки наносилися за допомогою технології, подібної до сучасного лазерного гравірування. Жоден відомий метод XVI століття не міг забезпечити таку точність та чіткість ліній. Для тих, хто ще не підписався на канал, зараз чудовий момент натиснути кнопку підписки та лайк. Цікаво, що аналогічні позначки були виявлені на декількох інших зразках зброї того ж періоду. Всі вони походять з різних регіонів Європи, що свідчить про існування єдиної технологічної традиції.
Можливо, існувала таємна школа майстрів, які володіли втраченими нині знаннями про точну обробку металу.
Переходячи до артилерійських систем, не можна оминути увагою надзвичайні зразки, виявлені в музеї Дрездена. Серед експонатів знаходиться гармата з нарізним стволом, офіційно датована 1437 роком. Це на 300 років раніше, ніж нарізна зброя стала широко відомою в Європі. Ствол містить 8 спіральних канавок глибиною 3 мм, виконаних з математичною точністю. Крок нарізів складає один оберт на 12 калібрів, що відповідає оптимальним параметрам для снарядів того типу. Дослідження показали, що канавки створювалися за допомогою інструменту з твердістю, що перевищує сучасні сталеві різці. Жодна відома технологія 15 століття не могла забезпечити таку твердість обробного інструменту. Крім того, аналіз залишків порохових газів виявив сліди нітроцелюлози, яка була винайдена лише в 19 столітті. Поділіться своїми думками в коментарях щодо можливого походження цієї передової технології.
Метод кріплення казенної частини також випереджає свій час на кілька століть. Використана система різьбового з'єднання з точністю, досяжною лише на сучасних токарних верстатах. Ще більше здивування викликає казнозарядна система XV століття, виявлена в арсеналі Віденського музею військової історії. Механізм дозволяв перезаряджання зброї за 5 секунд, що було неможливо для дульнозарядних систем того періоду. Конструкція включає пружинний механізм з 27 деталей, виготовлених з різних металевих сплавів. Кожна деталь оброблена з
точністю до сотих часток міліметра, що вимагало використання прецизійного обладнання. Особливо вражає використання підшипників кочення, які офіційно були винайдені лише в XVIII столітті. Металографічний аналіз підтвердив, що всі деталі виготовлялися одночасно за єдиною технологією. Система змащення включає канали діаметром 1 мм, просвердлені з ювелірною точністю. Жоден відомий інструмент XV століття не міг забезпечити таку точність свердління малих отворів. Механізм спрацьовування базується на принципах, які стали основою для сучасних автоматичних систем зброї. Загальна складність конструкції перевищує рівень багатьох зразків XVIII та XIX століть. Окремої уваги заслуговують таємничі руйнування, виявлені в стародавньому університеті Наланда в Індії. Археологічні дослідження показали, що в XIII столітті тут відбулася катастрофа незрозумілого характеру. Цегляні стіни бібліотеки носять сліди впливу надзвичайно високих температур, що перевищують 2000 градусів Цельсія. Така температура могла бути досягнута лише за допомогою спеціальних технологій або хімічних речовин. Аналіз оплавлених фрагментів виявив наявність кремнієвого скла з домішками невідомих елементів. Структура скла нагадує результати впливу потужного електромагнітного випромінювання або плазмових технологій. Цікаво, що подібні сліди руйнувань були знайдені в кількох інших стародавніх центрах того ж періоду. Радіовуглецевий аналіз підтвердив одночасність цих катастроф у різних частинах Азії.
Поділіться в коментарях своїми версіями того, що могло призвести до таких
руйнувань. Деякі дослідники припускають використання невідомих енергетичних технологій або природних катаклізмів екстремальної потужності. Проте жодна з відомих природних причин не може пояснити селективний характер руйнувань. Додаткові дослідження в Наланді виявили фрагменти металевих конструкцій, що зазнали впливу температур понад 3000 градусів. Ці температури перевищують можливості будь-якого відомого середньовічного обладнання для обробки металу. Спектральний аналіз показав присутність ізотопів, характерних для процесів з використанням високоенергетичних технологій. Особливо цікавими є включення мікроскопічних сфер, утворених внаслідок миттєвого плавлення та кристалізації металу. Такі структури зазвичай утворюються при впливі імпульсних енергетичних потоків або плазмових розрядів. Геологічні дослідження не виявили слідів вулканічної активності або інших природних катастроф у регіоні. Радіус ураження складає приблизно 200 метрів, що свідчить про локальний, але потужний характер впливу. Цікаво, що за межами цієї зони не виявлено жодних слідів руйнувань або високотемпературного впливу. Така селективність виключає можливість природної катастрофи та вказує на використання цілеспрямованої технології. Аналогічні сліди були виявлені біля руїн кількох інших стародавніх міст Індії та Центральної Азії. Розглядаючи всі ці артефакти разом, ми стикаємося з парадоксом, який кидає виклик традиційній хронології технологічного розвитку. Офіційна історія стверджує, що багато з описаних технологій з'явилися лише в новий час. Проте матеріальні докази свідчать про їхнє існування на кілька
століть раніше. Це змушує нас переглянути наші уявлення про рівень технологічного розвитку минулих цивілізацій. Можливо, існували втрачені знання та технології, які не дійшли до нашого часу. Альтернативним поясненням може бути існування таємних шкіл майстрів, які зберігали передові знання. Деякі дослідники припускають можливість технологічного обміну з невідомими цивілізаціями або культурами. Проте поки що жодна з цих гіпотез не має достатнього наукового обґрунтування. Залишіть розгорнутий коментар про те, яка версія здається вам найбільш правдоподібною.
Важливо підходити до цих загадок з наукової точки зору, не відкидаючи можливості революційних відкриттів. Кожен новий артефакт може стати ключем до розуміння справжньої історії людської цивілізації. Аналізуючи географічне розподілення цих загадкових артефактів, можна виділити певні закономірності та центри концентрації. Найбільше таких знахідок походить з регіонів, які в минулому були центрами торгових шляхів. Європейські зразки зосереджені переважно в замках та арсеналах, що належали впливовим династіям. Азійські артефакти частіше виявляються в релігійних та освітніх центрах стародавності. Це може свідчити про зв'язок між розвитком передових технологій та центрами влади або знань. Цікаво, що датування багатьох артефактів припадає на періоди великих історичних змін або катастроф. Можливо, кризові ситуації стимулювали розвиток нестандартних технологічних рішень. Альтернативно, ці технології могли зникнути внаслідок війн, епідемій або природних катаклізмів. Деякі дослідники припускають існування циклічного характеру технологічного
розвитку людства. Згідно з цією теорією, цивілізація періодично досягає високого рівня, а потім втрачає накопичені знання. Проте така гіпотеза потребує більш серйозних археологічних та історичних доказів. Підводячи підсумки нашого дослідження, ми стикаємося з кількома важливими висновками щодо природи цих загадкових артефактів. По-перше, матеріальні докази однозначно свідчать про існування технологій, які випереджали свій час. По-друге, географічний та хронологічний розподіл артефактів вказує на можливе існування єдиної технологічної традиції. По-третє, характер руйнувань у стародавніх центрах свідчить про використання потужних енергетичних технологій. Ці висновки змушують нас переглянути традиційні уявлення про лінійний характер технологічного прогресу. Можливо, історія людства містить періоди технологічного розквіту, які були втрачені внаслідок різних катастроф. Альтернативно, ці артефакти можуть свідчити про контакти з більш розвиненими цивілізаціями. Незалежно від правильності тієї чи іншої гіпотези, ці знахідки демонструють необхідність подальших досліджень. Кожен новий артефакт може кардинально змінити наше розуміння минулого та відкрити нові горизонти знань. Обов'язково підпишіться на канал Архіви Минулого, поставте лайк цьому відео та напишіть свій коментар про те, який висновок ви робите з цієї захоплюючої історії.